Питання проїзду перехресть є одним з найважливіших і складних питань всього курсу ПДР, які викладаються в автошколах. Майбутні водії повинні дуже добре знати і виконувати вимоги ПДР, які стосуються проїзду регульованих і нерегульованих перехресть. Для того, щоб швидко і правильно зрозуміти всі тонкощі проїзду перехресть, необхідна гарна практика вирішення різноманітних завдань, які наводяться в тестах з ПДР. На спонсорському каналі ПДР від дяді Юри наведені приклади вирішення завдань проїзду перехресть. Цікавість і корисність каналу полягає в тому, що в прикладах наводяться вирішення завдань однієї і тієї ж дорожньої ситуації для різних умов проїзду перехрестя. Учень має можливість побачити, в чому полягає різниця проїзду одного і того ж перехрестя, якщо водій бачить різні дорожні знаки або сигнали світлофора чи регулювальника. Приклади, наведені на спонсорському каналі, періодично доповнюються новими відео. Оформивши підписку на спонсорський канал, ви досить швидко і просто зрозумієте всі нюанси, пов'язані з проїздом різноманітних перехресть. Для того, щоб ознайомитись з відео, які представлені на спонсорському каналі, треба зайти на головну сторінку каналу ПДР від дяді Юри і вибрати розділ «Відео для спонсорів каналу». Для оформлення спонсорської підписки треба натиснути на кнопку «Спонсорство», яка знаходиться внизу відео, і дотримуватися інструкцій. Якщо ви мешкаєте в Ірпіні або Бучі і плануєте стати слухачем автошколи, запрошую вас в автошколу «Фаворит», де ви будете мати можливість наочно прослухати курс лекцій ПДР від дяді Юри. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!